У Головному управлінні Національної поліції в Черкаській області працює спеціалізований центр із розшуку безвісті зниклих осіб за особливих обставин та ідентифікації невпізнаних тіл в умовах воєнного стану. Основними завданнями центру є збір та аналіз інформації про місце зникнення особи, відбір біологічних зразків у родичів та речових доказів, необхідних для ідентифікації осіб, а також співпраця з громадянами, які втратили зв'язок із своїми рідними та близькими, які перебували в зоні проведення бойових дій. До складу центру входять слідчі, спеціалісти-криміналісти, працівники оперативних та аналітичних підрозділів. Звернувшись до центру, громадяни можуть отримати інформацію щодо алгоритму та порядку дій рідних із пошуку зниклих безвісті осіб, подати заяву про безвісне зникнення близької людини, з'ясувати стан здійснення розшуку безвісно зниклої особи, а також надати інформацію, що сприятиме проведенню заходів встановлення її місця перебування, надати біологічні зразки, ДНК для проведення молекулярно-генетичної експертизи з метою здійснення розшуку зниклого. Прийом родичів зниклих осіб за особливих обставин здійснюватиметься щовівторка та щочетверга із 9:00 до 18:00 у приміщенні Головного управління Національної поліції в Черкаській області за адресою: місто Черкаси, вулиця Ярослава Чалого, 61, кабінети 119, 120. Окрім того, отримати консультацію фахівців центру можна щоденно з понеділка по п'ятницю із 9:00 до 18:00 за номерами телефонів 068 51 09 671 та 102. Також родичі військовослужбовців можуть звернутися до будь-якого територіального підрозділу поліції.